Україна, любов, любов, згуртована вільна, освячена кров'ю земля, з козацьким корінням країна героїв моя. Ми славимо землю з вірою в серці, надія й любов навіки. Під Божим покровом щаслива й багата, де мир, процвітання і життя незламного роду Дніпра, берегів та Карпат. Там харківські луки і Чорне море, донецькі степи та Азов. Наш Київ столиця, свята наша земле, пробуджена духом на нове життя. Це правда та доля на вічність твою й майбуття. Мудра та сильна країна, Україна любов, країна моя, Україна любов, любов, любов моя, любов моя.